Погана екологія, високий рівень стресу, тривожності, часті респіраторні захворювання – ось основні причини для відкриття саме соляної кімнати як бізнес. Відкриття соляної кімнати є хорошим інвестиційним варіантом. Сьогодні ми обговоримо франчайзинг і чи варто його використовувати. Франчайзинг соляних кімнат – це надзвичайно зручне рішення для швидкого запуску бізнесу, яке гарантовано дає хороші результати. До основних переваг франчайзингу можна віднести покроковий супровід досвідчених професіоналів на усіх етапах запуску бізнесу, від розробки дизайну приміщення до роботи з клієнтами та персоналом, економія часу для виходу на швидку окупність, впізнаваність бренду з репутацією надання якісних послуг, якість самої соляної печери, що доведена досвідом компанії-франчайзера, наявність готових рекламних матеріалів, навчання персоналу роботі з різними категоріями клієнтів, автоматизація процесів та багато інших переваг. Тим не менш, необхідно враховувати, що за франчайзинг та право користування відомою торговою маркою потрібно платити додатково, а саме паушальний платіж та роялті від обороту. Деякі компанії пропонують дуже вигідні умови, коли паушальний внесок входить у вартість соляної кімнати, а роялті складає невелику фіксовану суму на місяць. Наша рекомендація – шукати кваліфікованих підрядників і компаній, які пропонують запуск бізнесу соляних кімнат під ключ на вигідних умовах. Попередньо потрібно ретельно ознайомитися з умовами договору франчайзингу або концесії. Зазвичай строк дії договору складає 3 роки. Ми також рекомендуємо перевірити відкриті точки франчайзі і тільки потім приймати остаточне рішення. До однієї з таких відомих компаній, що пропонують бізнес соляних кімнат під ключ, належить український бренд Salt Spa Planet, міжнародна франшиза соляних кімнат, яка має більше 15 партнерів франчайзі в Україні, Швеції та Польщі. Дивіться наступні відео на нашому каналі, щоб дізнатися більше про бізнес соляних кімнат.